Ігри героїв – це соціальний проект, автором і продюсером якого став киянин Євген Коваль. Це спортивні змагання з кросфіту особливої системи фізичної підготовки. Її мета – розвиток сили та витривалості. Тренування включають вправи з важкої атлетики, художньої гімнастики, гирьового спорту. До змагань долучилися люди з обмеженими можливостями з різних куточків області – з Дніпра, Кам'янського, Кривого Рогу. Учасники відвідали перше тренування. Попереду два місяці занять з професійними тренерами. Вони розробили для спортсменів-початківців спеціальну програму.
Эта программа направлена на реабилитацию, физическую реабилитацию для людей с инвалидностью, но в дальнейшем это, в нашу программу входит также и трудоустройство, она дальше развивается, уже общаемся с представителями власти, которые готовы нас поддержать.
Володимир Миронець втратив ногу двадцять п'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року під час бойових дій у Дебальцеве. Чоловік певен, займатися спортом ніколи не пізно.
Честно говоря, сегодня пришел как бы посмотреть. Ну, заниматься спортом никогда как бы не поздно. Ну, посмотрел, понравилось. В следующий раз уже буду в форме, буду заниматься.
Підтримати учасників змагань у Дніпрі приїхали хлопці, які виступали на іграх героїв у Києві і Харкові. Вони виконали кілька вправ і показали, яких результатів можна досягти всього за декілька місяців тренувань. Серед них Юрій Дмитренко. Хлопець добровольцем пішов в АТО. сімнадцятого березня цього року, виконуючи бойове завдання, отримав тяжке поранення і залишився без ноги. Запрошення взяти участь в Київських іграх героїв отримав, знаходячись в госпіталі. Майже одразу почав тренуватися.
Зараз я допомагаю розвивати проект «Ігри Героїв», допомагаю розвивати федерацію. Разом з хлопцями приїхали в Дніпропетровськ, в Дніпро, для того, щоб своїм прикладом, можливо, показати хлопцям, показати, ну, чого ми досягли вже за ці, за ці місяці роботи, ну, там, допомогти розвитку, допомогти початку цього виду спорту для людей з інвалідністю, як і ті, що отримали травми в зоні бойових дій, тому що ну, спочатку це були всі, всі хлопці, що почали е, брати участь в цьому проєкті, це були всі хлопці е, з, з травмами з АТО.
Перше тренування для новоспечених спортсменів Дніпропетровщини пролетіло швидко. Для них підготували програму, розраховану на поступове збільшення навантажень. Особливу увагу розробили для учасників на інвалідних візках.
Для меня а, «Игры героев» — это не просто соревнования, это не просто два месяца подготовки и там красивое мотивирующее шоу. Да? Для меня это часть реабилитационной, комплексной реабилитационной программы, системы, возможно. Да? Это такой заложенный старт а, социально-психологической, физиологической, направленный на адаптацию, на реабилитацию ребят.
Фінал ігор героїв запланований на двадцять дев'яте жовтня та пройде у Дніпрі.